Знаєш, Костя, що таке петля часу? Це така замкнута і повторювана область подій в просторово-часовому континіумі, яка характеризується нерозривністю явищ усередині відокремленої ділянки часу-простору. А головною особливістю свідомої петлі часу є обмеженість всього, що відбувається в рамках одного або кількох людських свідомостей. Але я би в нашому варіанті закінчив на фразі обмеженість. Привіт, друзі! Я сьогодні з вами ненадовго, 24, 100, 2, 3 тижні, 10, 12 цифри. Сьогодні ми поговоримо про Дональда Трампа і цифри в його голові. Ну, вам же ж уже не дивно, правда? Журналісти CNN щонайменше навели 53 приклади заяв Трампа щодо завершення російсько-української війни. Значить, зокрема, 21 раз він заявляв про це в 23-му році під час передвиборчих мітингів в США та інших заходів. У 24-му році таких заяв було 24. Це все стосується завершення війни за 24 години. Але знаєте, що вийшло? Як повідомляв Укрінформ, президент США Дональд Трамп в інтерв'ю виданню Time заявив, що його слова про завершення <laughs> російсько-української війни за один день були образними. Так і сказав. Ну, я сказав це образно, я сказав це як перебільшення, щоб підкреслити свою думку. Очевидно, люди знають, що коли я це сказав, що це було жартома. Але також було сказано, що ця війна закінчиться, зазначив Дональд Трамп. Так ми з вами дізналися, що Дональд Фредович мислить образами. Ну і також, можливо, щось знає про метафори і гіперболи. А ось новина від 22 січня 2025 року. Це другий день після інавгурації, якщо ви пригадуєте, президент Трамп доручає своєму спецпредставнику з питань України та Росії, генералу у відставці Кіту Келлогу, домогтися завершення війни Росії проти України протягом 100 днів, пише Wall Street Journal 22 січня, ще раз нагадую. Практично ніхто не думає, що він може це зробити, особливо росіяни, констатує видання. Ну, теж, знаєте, такі собі капітани очевидності. Журналісти зазначали, що укладання угоди з президентом Путіним виявиться набагато важчою справою, ніж думав Трамп, коли Під час виборчої кампанії обіцяв закінчити війну за 24 години після свого повернення в Білий дім. А сам Келлог ще до інавгурації Трампа на початку січня 25-го року заявив в ефірі телеканалу Fox News, що хотів би знайти рішення для врегулювання воєнного конфлікту в Україні за 100 днів. Ну, нашому теляті да вовка з'їсти, як кажуть у нас в Україні. Нагадаю, що вже серпень почався фактично. На 95-й день президентства на тлі масованих атак по українських містах Трамп зміг звернутися до Путіна з закликом «Володимир, зупинись». Нагадаю, що в ніч на 24 квітня Росія завдала масованого удару ракетами і дронами по Києву та інших регіонах України. В столиці тоді загинуло 12 людей, поранені щонайменше 87. Водночас Фредович відмовився від коментаря про додаткові санкції для Росії. А коли минули 100 днів, 25 квітня 25 року, під час зустрічі з прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Старе, президент США Дональд Трамп пояснив, що треба. Значить, треба зупинити війну, припинити захоплення всієї країни, і це досить велика поступка. Що б це не означало. Крім того, Трамп сказав, що незадоволений Росією, незадоволений, яка в розпал розмов про мир випустила ракети по Україні. А ми, як незадоволені, Дональд Фредович, нам це взагалі все не подобається. 10 травня журналісти запитали в Трампа, що б він хотів сказати Путіну на тлі попередження посольства Сполучених Штатів в Києві про можливу велику атаку Росії на столицю України. На це американський президент сказав, що має послання до обох сторін. Закінчити цю війну. Ми втрачаємо 5 тисяч... Хто ми? Ну, ладно. Втрачаємо 5 тисяч солдатів на тиждень, російських, українських і, до речі, не лише солдатів. Я кажу, припиніть цю дурну війну, ось моє послання до обох сторін, заявив він. А 28 травня на запитання, чи вірить американський лідер у те, що Путін справді хоче припинити війну в Україні, Трамп відповів, що він все ще обмірковує це питання, пообіцявши прийняти рішення найближчим часом. А я дам вам знати приблизно через 2 тижні, сказав Трамп.
Ще 2-3 тижні і запалає пожежа сонця у жовтім клені.
Політико пише, що Трамп уже кілька місяців натякає, що переламний момент настане лише за 2 тижні. Видання підрахувало, скільки ж разів Трамп давав термін 2 тижні на запитання, що стосувалося російсько-української війни та Путіна особисто. Першу заяву про 2 тижні Трамп видав 24 квітня, коли ухилився від запитання щодо продовження допомоги Україні.
сказавши журналісту, що вони можуть запитати про це через 2 тижні. А більше ніж через 2 тижні після цього, коли на борту президентського літака його запитали, чи вже вирішив він, чи Путін насправді маніпулює ним або намагається тягнути час, Трамп відповів: «Я дам вам знати через тиждень».
Семеро дітей у тижня, ну й сімейка дивовижна.
А 19 травня його запитали, чи робить Україна достатньо для успіху переговорів під керівництвом Трампа. Він знову не визначився. Я б краще сказав вам це приблизно це через 2 тижні, бо не можу сказати ні, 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 так. В червні Трамп був зайнятий Іраном, якщо ви пам'ятаєте, але посеред місяця повідомив, що поспілкувався з Володимиром Путіним. За словами Трампа, Путін запропонував йому посередництво для врегулювання конфлікту між Ізраїлем та Іраном, на що Фредович, ну, як не дивно, сказав, що Путін, значить, от запропонував, а я відповів. Зроби мені послугу, Володимир, давай спочатку займатися посередництвом щодо Росії і російсько-української війни, а про це, ну, типу про Близький Схід, можеш подбати пізніше. 25 червня видання Bloomberg нам повідомило, що під час закритого засідання країн-членів НАТО Трамп заявив, що ситуація довкола повномасштабної війни в Україні повністю вийшла з-під контролю. Ну, та, десь так, 24 лютого 22 року повністю вийшла з-під контролю. В липні Дональд Фредович почав щось розуміти або вдавав, що почав.
Раптом ракети летять у Київ та інші місця. І я кажу, що це таке? Я говорив з ним 3 чи 4 години тому, і здавалося, що ми на правильному шляху. А потім я кажу, забудь про це. І я більше не буду говорити. Знаєте, це траплялося занадто багато разів, і мені це не подобається.
І ось нарешті 29 липня.
Так, я б сказав 10-12 днів, я, мабуть, оголошу це сьогодні ввечері або завтра. Але немає причин чекати. Якщо знаєш, якою буде відповідь, навіщо чекати? І це були б санкції і, можливо, тарифи, вторинні тарифи. Ви знаєте, що таке другий тариф. І дивіться, російська економіка, я не хочу цього робити Росії. Я люблю російський народ. Вони чудові люди. Я не хочу цього робити Росії. Але ця річ, вони втрачають багато росіян. Вони втратили мільйон росіян.
І це все, знаєте, сини. Це сини і дочки російських сімей. Вони виходять з дому, кажуть: "Бувай, мамо, бувай, тату", а потім їх знищують.
Якщо ви думаєте, що ми серйозно ставимося до всього цього передіманокля, вибачте на слові, то ні. Все це словоблудія, прости господі, цілком вже під, якщо чесно, особливо на фоні масованих комбінованих ракетно-шахедних атак на українські міста і зволіканням з наданням допомоги Україні в плані засобів ППО, які могли б, ну, прикрити хоча б великі міста. Я думаю, максимум, на що ми можемо розраховувати, це приєднання Штатів до європейських санкцій, оцього 18-го пакету, зниження стелі на російську нафту та бан проти пари сотень оцих от танкерів сірого флоту, які вони юзають. Будьмо реалістами, сподіваємось лише на себе, допомагаємо Збройним силам України, поставили вподобайку, підписали на канал, значить, всіх, кого ви знаєте. Ми вам будемо вдячні. З вами був Олександр Чіш. З вами був Explaїner. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарувань.